І всім привіт! З вами Назар двісті тридцять чотири К. І сьогодні я куплю собі новий туалет. Ну, то есть історія, як я переїхав в свою міні-квартирку і куплю собі новий тубзик. А перед тим, як ми почнемо, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. І ми розпочинаємо цю дурню. Але буде смішно! А ми розпочинаємо. Я заходжу в свій прекрасний будиночок. Що тут є? Тут є якийсь холодильник. Е, ось ця штука. Так, пішли. Е, лампочка тут работає. Давайте відкриємо. В нього даже зайти нельзя. Хорошо. Если в туалет нельзя посрать, мені надо выйти и купить новый туалет. Интересно, що тут написано? вісім вісім нуль один вісім вісім нуль і дзвони за туалетним
Приспособностями.
Прикольно! А тут що?
Краш новості. В каналі Назар двісті тридцять чотири К виходить імбовий відос.
Офигеть, надо підписатись на його канал. Ну добре. Так, надо вже мені піти в магазин. Ну перед тим, як я должен піти, мені надо щось подивитись в то- е, туалет. Блін, і тут нічого нема. Що делать? Надо подумати на дивані. От коли я посижу на вулиці як бомжик і придумаю, що мені потрібно робити. Хім! Я так подумав, я зможу собі купити новий туалет. Але при цьому я, мені потрібно хоч щось продати. Для чого я візьму собі столик? Мені все одно, що я його продам. Тепер нам треба відкрити двері. Відкриваємо. Да щось воно мене зависає. Хорошо. Відкривайся! Все, я відкрив. Оце теж давайте, пожалуй, викинемо. Думаю, ми з вами продали цей стіл на металолом. Хоча він із дерева, да нічого страшного. Хорошо, тепер у мене є бабло, і я можу собі купити туалет.
Підпишись, підпишись на мій канал Назар двісті тридцять чотири К. О, блін, знову цей Назар двісті тридцять чотири К. Интересно. Ну ладно, ладно. Так, я можу покрасити без спросу чиїсь двері. Давайте потролим цю ципу ципку. Так, ш- чим його потролить? Хм, пожалуй, я собі візьму сніжок. Сейчас затролим його. Надіюсь, в мене все вийде. В мене не виходить. Ну давайте туди візьмемо калібрія. А ні, це не калібрія. Руки вверх. Це ограблення. Я це не на шутку.
Новий туалет вашої сторони.
Пока з вами був Назар двісті тридцять чотири К. Ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока. О! Туалет, тут туалет.